20 травня цього року спливає 5-річний термін повноважень президента Володимира Зеленського. І якби не воєнний стан, вже наприкінці березня українці мали б обирати нового главу держави. Російські пропагандисти почали маніпулювати цією темою, мовляв, Зеленський втратить свій легітимний статус.
На Украине есть оспаривание власти у Зеленского. Это факт очевидный.
Зеленский готов на все, чтобы быть даже нелегитимным президентом, лишь бы не стать легитимным политическим трупом.
Що відбувається насправді та що про повноваження президента та проведення виборів написано в Конституції України? Давайте розбиратися. По-перше, ось що до цього каже сам президент.
Щодо легітимності, це не думка західних партнерів або когось, як ви сказали, може, всередині України. Це наратив і програма Російської Федерації. Є документи, які це підтверджують. Програма Російської Федерації. Я знаю, що у деяких журналістів Сполучених Штатів також є ці документи. Тобто в документі є навіть гроші, які виділяються, суми грошей, які передбачені тим чи іншим інституціям, щоб цю тему піднімати.
Отже, розганяючи плітки навколо цієї теми, російські пропагандисти вчепилися за 103 статтю Конституції України, в якій написано, що президент обирається строком на 5 років.
Уже в мае текущего года формальная легитимизация президента Зеленского заканчивается.
Але насправді про те, що гарант втрачає свої повноваження одразу по завершенню п'ятирічного терміну, в Конституції нічого не сказано, стверджують експерти та додають, в історії України вже були випадки, коли президент обіймав посаду довше зазначеного часу.
Є загальноконституційний принцип безперервності влади. В Конституції немає таких норм, які б регулювали передачу повноважень день в день. Скажу більше, от суто політологічно, у нас було декілька прецедентів, коли президенти наші, і не один, скажімо так, перебували на посаді більше 5 років.
Навіть в умовах мирного часу і перша каденція Леоніда Кучми, і друга каденція Леоніда Кучми тривала більше 5 років. Першого разу це було 5 років і 3 місяці, другий раз 5 років і 2 місяці. Каденція Віктора Ющенка тривала 5 років і 1 місяць. Тобто ми бачимо, що навіть практика застосування Конституції говорить про те, що п'ятирічний строк повноважень його не треба абсолютизувати, навіть в умовах мирного часу, воєнного стану. Президент Зеленський не те, що має право, він зобов'язаний буде виконувати свої обов'язки і після 20 травня.
Проте російські пропагандисти ніяк не заспокоються, посилаються на ще одну статтю Української Конституції, 83-ю. Мовляв, у ній йдеться лише про продовження повноважень Верховної Ради під час воєнного стану. Певна колізія і справді є, визнають українські експерти та пояснюють.
У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради її повноваження під час воєнного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання Верховної Ради нового скликання. Логіка Конституції, закладена відносно парламенту, вона є тотожною. Вона фактично є тотожною відносно президента, тобто відносно п'ятого розділу. І точно так само є тотожною відносно місцевих представницьких органів влади. Простіше кажучи, Конституція – це не папуга, вона не повинна кожен раз одне й те саме повторювати, якщо вона в четвертому розділі про це сказала, нема сенсу про це повторювати в п'ятому.
До того ж, в іншій 108 статті Конституції написано: «Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України». Підтвердила це і Центральна виборча комісія.
Законом України про правовий режим воєнного стану визначено, що у період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Президента України, а в разі закінчення строку повноважень Президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного Президента України, обраного після скасування воєнного стану.
Отже, Зеленський не лише де-факто, але й де-юре не втратить свої повноваження.
Коли ми говоримо про легітимність, це ж не тільки відповідність правовим процедурам. Легітимність – більш широке поняття. Це визнання правомочності, скажімо так, президента або іншого органу влади всередині країни і зовні. Зовні нема проблем. Ніхто не висуває нам вимоги, що негайно треба провести вибори. Всередині країни теж немає проблем. От нещодавно опитування Київського міжнародного інституту соціології в лютому поточного року засвідчило, що 69% українців вважають, що президент Зеленський має продовжувати свої повноваження під час воєнного стану.
Втім, аби уникнути схожих дискусій у майбутньому, Офіс президента вже зараз може звернутися до Конституційного суду, адже тільки цей орган має право тлумачити основний закон, каже Андрій Магера.
Одна і та сама особа не може бути президентом більше двох строків підряд. То Конституція заклала певні запобіжники, певні гарантії від узурпації влади. І, очевидно, тут було б цікаво послухати думку Конституційного суду, чи варто міркувати про баланс між, з одного боку, принципом неперервності влади, а з другого боку, чи дотримано цей баланс з точки зору запобігання узурпації влади.
Чи звернеться Офіс президента до Конституційного суду, аби припинити подальші спекуляції щодо легітимності Зеленського, поки невідомо. Ми будемо стежити за цією ситуацією, тож підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби бути в курсі усіх подій. Віталій Маргалик, «Точка Сходу».